Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Юлія Лосєва, Deutschlehrerin Julia. Я викладач німецької мови і фонетист німецької мови. І в сьогоднішньому відео я хотіла б поговорити з вами про звук R, який являє для себе неабиякі складнощі для тих, хто хоче навчитись його вимовляти. Це часто відбувається через те, що ми не знаємо, які органи мовлення утворюють цей звук. І тому сьогодні в нашому уроці ми почнемо з того, що розберемось з анатомією. Нам треба буде зрозуміти, що утворює звук R. Давайте перейдемо в презентацію і подивимось. Отже, як вимовляти німецький R? Спочатку подивимось на те, які органи утворюють цей звук. Цей звук утворюється за допомогою язичка або увули латинською мовою, називається увула, і цей звук, задньоязичний картавий Р, називається фонетичними термінами увулярний звук Р. Що відбувається з цим язичком? Він доторкається до задньої частини язика і робить там вібрації такі із сторони в сторону або вперед-назад. І оця вібрація, коли вона озвучена за допомогою голосових зв'язок і повітря, яке виходить у нас з трахеї через рот, оця вібрація, вся ця дія а, і утворює цей звук Р, такий грасуючий, вібруючий звук. Так? Але якщо ми подивимось на цю ілюстрацію, то важко уявити, як наблизити язик до язичка. І а, взагалі, коли ми працюємо над а, німецькою фонетикою, над постановкою звуків, нам треба мати на увазі, що язик у нас дуже активно працює. Тобто це у нас м'яза, яка може рухатись по горизонталі і по вертикалі. І за рахунок чого відбувається цей рух? Давайте подивимось на наступну ілюстрацію. Дивіться, у нас язик повинен стати такою гіркою. Да? І коли він стає гіркою, він своєю задньою частиною буде доторкатись до язичка. Що треба зробити, щоб поставити його в таке положення? Треба кінчик язика поставити в оце місце, яке позначене тут червоною крапочкою, або тут теж червоною крапочкою. А чому тут різні місця? Тому що в кожної людини своя анатомічна будова органів мовлення, Тому декому зручно поставити язик на зуби, і він піде назад, як потрібно для вимови цього звуку. А комусь не вистачає тут відстані трошки, і треба просто опустити язик трошечки нижче, щоб він пішов туди назад і теж доторкнувся до язичка. Тобто, що ми робимо? Найперше, ми спираємо язик під нижні зуби. Отак. Тепер нам треба намагатись відтягти його назад, поставити в таку позицію, як тут. Але це може зробити, може бути не дуже зручно робити, і тому я придумала таку метафору, можна сказати, да, що у нас на язиці, на центрі язика лежить вишенька, да, або слива. І коли ви уявляєте, що у вас тут лежить вишня, то в язиці утворюється така ямочка. І за рахунок цього напруження м'язів ми язик посуваємо назад. Давайте я вам покажу, як це виглядає. Оця ямочка у нас, так? І я відтягаю язик назад, мені це легше зробити. Що тепер ми робимо? Нам не дуже легко сказати «р» з відкритим ротом, да? Це дуже складно. А якщо я прикрию рот, мені буде це зробити легше. Давайте я спочатку буду говорити «р», ніби воно у мене не виходить, а потім буду змінювати відкриття рота і буду намагатись відтягати язик назад і робити оцю ямочку. Давайте подивимось. Г, Г, не виходить. Тепер пробую. Г, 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 Р, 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 Р. Я експериментую з відкриттям рота і відтягаю язик назад. Г, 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 Р, Р, Р. Можна відхилитись назад, отак, корпусом назад. Г, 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 Р, Р. Можна закривати рот. Ще що можна зробити? Можна поричати, як тигр. Р, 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 щоб відчути цю вібрацію язичка. Давайте подивимось на, на те, які ще у нас є поради. Це ми з вами вже проговорили. Подивимось на інші поради.
Є такі голосні звуки, з якими легше говорити «р». Це в першу чергу звук У і потім йде О. Давайте спочатку подивимось на те, як ми вимовляємо звук У. Ми вис-, ми просуваємо губи вперед, робимо таку уточку. Дивіться, у мене сильно висунуті губи вперед. У, У. І треба губи напружити, наблизити щоки, наближи-, наблизити по вертикалі губи. У, У. І у мене дуже мало місця, тобто це як ампулка, да? Від ручки у мене туди пролазить тільки ампулка. І коли я кажу це У, я так затискаю губи і починаю казати ру, ру. Я спираю язик в нижні зуби і теж відтягаю його назад, роблю цю чашечку, уявляю собі вишеньку на язиці. Тобто я поєдную усі ці техніки. І чому саме У? Тому що коли ми кажемо У, у нас тут спереду нема вільного місця, і язик у нас автоматично відтягається назад, тобто він йде туди, де є місце, і він становиться цією горкою автоматично. Давайте ще раз спробуємо. У, Ру, У, Ру, Ру, Ру. Е, у мене теж іноді буває, що не виходить цей звук, ви, я думаю, почули тільки що, але я намагаюся підлаштувати е, своїм органи мовленнєвого апарату, тобто змінювати розкриття рота, відтягати язик назад, е, працювати активніше, інтенсивніше робити видих, тому що іноді я помічала, що все роблять правильно, але не хвата-, не вистачає сили видиху. І тоді треба просто докласти зусилля. Давайте я вам покажу. Ху, ху, ру. Ху, ху, ру, ру. Тобто треба сильніше видихати повітря. І ще хочу з вами поділитись одним таким трюком, який я побачила на каналі у Deutsch mit Benjamin. Він розповідав, що звук Г формується приблизно в тому місці, де й Р, але він трошечки, язик трошки не доходить до язичка, і тому що ми можемо зробити? Ми можемо його туди, як по сходинках він у нас піде вниз, вниз, вниз і дійде до язичка. Дивіться, ми зараз будемо говорити з вами гу і йти язиком, давайте я вам зараз покажу на цьому слайді, Г формується десь тут, і ми будемо просто отак йти язиком по піднебінню, тобто ми хочемо відчути піднебіння і дійти до язичка. Коли ми дійдемо до язичка, у нас звук ГУ трошки зміниться, і ми будемо казати щось типу ку, ку, отакий буде звук. Коли ви це почуєте, видихайте інтенсивно, і у вас повинен вийти Р. У однієї моєї студентки за одне заняття, навіть за п'ять хвилин, вийшов звук Р саме таким способом. Давайте спробуємо. Ку, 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 ру. Ку, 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 ру. Ру, ру. Що ще можна робити? Можна тягтись спинкою язика вгору. Уявляти, що ми тягнемось отуди, вгору і по діагоналі назад. Отак, сюди. Там, де язичок. Ку, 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 ру. Ру. Такий спосіб ще є. І давайте тепер перейдемо до читання слів з буквою Р. Перша вправа. Я буду читати, ви повторюйте за мною або натискайте на паузу. Kreis, krank, Rat, Probe, trinken, treffen, Frau, schreiben, Rat, Ruhe, Rand, fahren, Probe, rasch, Programm, rund, lehren, rufen, Rolle, Presse, Rot, sparen, Brot, Rose, rosten, reden, während, retten, tragen, Treppe, Rennen, Frucht, Frage, drucken, fremd, krumm, Gruß, Gramm, Тепер друга вправа. У нас тут поєднання Х і Р. Місце утворення Х і Р доволі близьке, тому е, деяким людям легко перейти з Х на Р. Але пам'ятаємо, що треба напружувати язик, відтягати його назад і тягнутися по діагоналі туди. Besuch Ruth. Lach Robert. Mach ruhig Raoul. Koch Reis. Kauf doch Rotwein. Lies doch Romane. Trag doch Röcke. Schenk ihr doch Rosen. І остання вправа. Давайте почитаємо. Hallo, ich habe bei Ihnen vorige Woche diese Kamera gekauft. Damit bin ich nicht zufrieden. Die Fotos sehen alle irgendwie rot aus. Das Problem lässt sich bestimmt klären. Zeigen Sie mal. Hm, haben Sie die Gebrauchsanweisung von der Inbetriebnahme gelesen? Natürlich. Und ich habe die Einstellungen geprüft und alles Mögliche ausprobiert. Aber es hat nicht geholfen. Ich finde das wirklich ärgerlich. Wenn die Kamera nicht benutzerfreundlich ist, möchte ich sie nicht. Kann ich sie umtauschen? Ja, dann brauche ich aber Ihren Kassenzettel. Сподіваюсь, ви знайшли для себе якісь корисні поради в цьому відео. І також я сподіваюся, що у вас вийде цей звук. Він непростий спочатку, але з практикою все повинно вийти. Якщо ви знайшли місце утворення цього звуку, то при регулярних вправах у вас вийде його утворити.